Станом на 4 листопада в обласному центрі оброблено 107 із 153 протоколів з результатами виборів до місцевих рад. Для опрацювання 46 протоколів, що залишились, у Вінницької міської виборчої комісії є лише один день. Адже вже 5 листопада мають бути оприлюднені офіційні результати голосування 31 жовтня. Щодо останніх даних, у Вінницькій міській раді 6-го скликання більшість буде за партією «Совість України», яка за пропорційною системою набрала 35% голосів. Окрім того, на 23 з 25 одномандатних виборчих округах перемогли кандидати саме від «Совісті України». Щодо Вінницької обласної ради 6-го скликання, то за підрахунком 68% голосів виборців до неї за пропорційною системою проходять 4 політичні сили. Партія регіонів з майже 24% голосів, «Батьківщина», яка набрала близько 19%, «Єдність» з майже 12% та партія «Фронт змін», у якої трохи більше 5,5%. Не підтримали жодну з партій понад 9% виборців. За словами експертів, зокрема президента аналітичного центру «Відкрита політика» Ігоря Жданова, однією з нових технологій цьогорічних виборів стала поява та успішність, зокрема на Вінниччині, суто місцевих проєктів, які утворились навколо команд регіональних лідерів. «Совість України» у Вінниці та «Єдність» в області тому приклад. Кожна з цих політичних сил отримала значну підтримку та довіру виборців. А як оцінюють попередні результати виборів вінничани? Їхня думка у нашому традиційному опитуванні.
Чи задоволені ви результатами виборів у Вінниці?
Так, задоволена.
Чому?
Тому що Гройсман, він багато чого зробив для міста, і я думаю, він цього вартий.
Задоволений.
Чому?
Гройсмана вибрали, значить, задоволений. Вода гаряча є. І взиму, і влітку, так що задоволений.
Ви знаєте, я ще так точно результату не знаю, але за мера вроді да.
Да.
А чому?
Потому что последние годы очень много делается для города Винницы и для населения. Это заметно, это видно, мы все это ощущаем. Поэтому я довольна, что у нас Гройсман, мэр, я за его команду, и за него.
Як ви вважаєте, що зміниться після виборів?
Після виборів, я думаю, що найкраще. Вінниця буде краще, город буде красивий. І цьому буде сприяти наш голова міський.
Взагалі нічого не зміниться.
Чому?
Тому що при владі залишаються все ті ж люди. Завжди. Вибори нічого не вирішують.
Будемо вважати, що на кого ми поклали свої надії, вони нас підтримують і буде все краще.
Думаю, что он не изменит свое направление, своей работе и нам всем. Он винничанин, я чувствую, что он патриот, хозяин хороший, и мне такие люди нравятся.
Ну, напевно, щоб трошки робота більше людям була, відкривалися якісь підприємства, хоча б трошечки. Діти закінчують інститути, працювати нема де.
Дуже важко. Надіюся, що буде більше роботи.
Ну, я вважаю, що буде набагато краще. Мені взагалі подобається Вінниця, як тут хазяйнують.